Україну накривають дощі. Останній тиждень березня вирішив знову нагадати про свої синоптичні гойдалки. Чого очікувати українцям двадцять шостого березня та що вже зараз напрогнозували синоптики на Великдень і про які погодні нюанси попереджають, дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н точка ю а. Останній тиждень березня вирішив знову показати характер і всю країну накрили дощі. І не на один день. Як і на початку тижня, так і двадцять шостого березня синоптики прогнозують вдень у західній половині країни невеликі, подекуди помірні дощі. В решті регіонів переважно без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. У південно-західних областях південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс двох до плюс семи градусів. У північних регіонах близько нуля. Вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти. На півдні Одеської області та у Криму місцями до плюс двадцяти. двадцять сьомого березня синоптики також попереджають, що у західних та північних областях не слід забувати про парасольку, бо і цього дня знову очікується дощова погода. Нарешті території країни без істотних опадів. У Карпатах пройдуть сильні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Вітер південно-східний, у західній частині північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс п'яти до плюс десяти, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У західних областях плюс сім, плюс дванадцять, у Криму місцями плюс двадцять, плюс двадцять три. двадцять восьмого березня дощі не передбачаються у західних, північних, центральних областях, а також на Харківщині. У Карпатах опади здебільшого будуть у вигляді мокрого снігу. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер на лівобережжі країни південно-східний, на правобережжі північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс двадцять один. У західній частині вночі мінус один, плюс чотири, вдень плюс сім, плюс дванадцять. І вихідні дні не стануть виключенням. У суботу двадцять дев'ятого березня у західній частині, а також на Одещині пройдуть невеликі місцями помірні дощі. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На південному сході країни вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс трьох до плюс восьми, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У Криму місцями плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. В неділю тридцятого березня дощі очікуються у центральних, південних та північних областях, у західних та східних регіонах переважно без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. Але є прогноз вже і не лише до кінця тижня. Синоптики розповіли, і якою очікують погоду на Великдень двадцятого квітня. Отже, за тиждень до свята буде знову прохолодна погода, проте двадцятого квітня погода обіцяє бути досить комфортною, хоча і з певними погодними нюансами.
За попереднім прогнозом очікуються періодичні дощі та грози у західних, північних і частково східних областях України. Водночас на більшості території країни опадів не очікується. У південних областях температура буде коливатися від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, тоді як у західних регіонах від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. У північних, північно-східних та центральних областях температура також триматиметься в межах плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Також синоптик попередив про можливі заморозки на території України у квітні. З його слів, на поверхні ґрунту в нічний час температура може опуститися до мінус двох градусів, що особливо стосується північно-східних та східних областей країни. А яка погода у вашому місті? Діліться у коментарях, і щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.